Отже, що робив цей власник? При зустрічі, коли ми зустрічались, він починав мені розказувати, що він перевіряв мене, мою фірму, чи я є в інтернеті, чи в мене є Otodom сторінка. І, звісно, що в мене є, я, під, я працюю п'ять років в нерухомості, як в мене не може бути сторінки на Отодомі. І потім він починав мені пред'являти, що я якось не так працюю, що я не мала права, наприклад, кудись там поїхати, відпочити, чому я не була на якійсь там зустрічі. І хоча ми домовлялися, що я їду, мені треба також відпочивати, перезагружатися. І ця людина постійно на мене шукала якісь компромати. І я розуміла, що так далі не може бути. І хочу пояснити вам, як вести себе з такими людьми і як відповідати таким